Одинадцята сесія міської ради все ще не закінчилась. дев'ятнадцятого жовтня відбудеться четверте пленарне засідання. Що ж стосується вчорашньої роботи депутатів, то їм нарешті вдалося налагодити конструктивну роботу і розглянути майже два десятки питань. Особливу увагу народні обранці приділили ринковій темі. По-перше, було прийнято рішення про встановлення мінімального розміру фіксованого податку для торговців, які нещодавно почали працювати на ринках по вулицях Здолбунівській і Черняка.
Щоб надати дійсно можливість зацікавити суб'єктів підприємницької діяльності, тобто залучити якомога більше продавців працювати на вказаних ринках, встановити мінімальний граничний рівень фіксованого податку за кожне торгове місце в розмірі двадцяти гривень.
Названу суму податку підприємці будуть сплачувати протягом четвертого кварталу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. По-друге, депутати розглянули питання про заборону торгівлі на ринках міста у недільні та святкові дні. В результаті торгівлю заборонили тільки у свята, такі як Різдво, Святого Василя Великого, Водохреща, Трійця, Пасха, Покрова, День Незалежності та День Конституції. І ще одне питання ринкового спрямування – заборону торгівлі на ринку по вулиці Сагайдачного. Ініціатори його розгляду пропонували негайно припинити торгівлю, але остаточно було прийнято рішення дозволити людям там працювати до Нового року, після чого вони мають перейти на ринок по вулиці Здолбунівській. Звичайно ж, на третьому пленарному засіданні розглядався ряд інших питань, наприклад, про приватизацію об'єктів комунальної власності.
Ну, завдяки все-таки тій, е, будемо говорити, активній позиції комітету і ради в планах, е, приватизація не просто йде, йде успішно. Практично сьогодні буквально ми прозвітувались, статзвіт здали тридцять вісім об'єктів. Тобто цей процес, який мені, на мою думку, свідомо затримався, мабуть, такими от, е, людьми і, і десь вище, він у нас пішов і досить успішно.
На розгляд сесії виносилося сім об'єктів, підготовлених до приватизації. Два із них, так би мовити, не пройшли через відсутність підпису головного архітектора міста Миколи Пасічника. Досить емоційне обговорення викликало питання про відміну пункту розпорядження міського голови про передвиборчу рекламу. Нагадаємо, що цим пунктом було заборонено розклеювати агітаційні передвиборчі листівки будь-де, окрім спеціально встановлених щитів. Його відміни вимагали депутати, які підтримують кандидата в президенти Юрія Костенка, але рішенням сесії розпорядження міського голови залишилося у силі. Що ж стосується четвертого пленарного засідання, то до його порядку денного виноситься набагато менше питань, серед яких буде і питання про вилучення та надання земельних ділянок громадянам та юридичним особам.